От не просто нашому організму, а живій клітині. Тому що сірка формує білок. А наш організм складається з білка, правда? У нас постійно потрібно щось будувати, щось відновлювати, якісь тканини, якісь органи. Нам потрібна сірка. Що відбувається, якщо цієї сірки не вистачає? Організм починає її забирати з тих частин, які, як на його погляд, є йому, ну, найменш такі потрібні. Так, що це є? Волосся, нігті і шкіра. Чому перше, коли ви бачите, що страждає волосся, так, от воно стає тьмяне, воно починає випадати, що відбувається? Перше, сірки не вистачає, тому що організм, він же ж, він дуже мудрий, він робить все, що потрібно в першу чергу. Білок треба створити, забирає сірку. А здається, ну, дещо з продуктами харчування ми можемо отримати сірку. А, ну, сам цікавий момент, що сірка не дуже добре засвоюється. Колись в аптеках робили сірку в порошку, хто ще пам'ятає старі часи, коли в аптеках можна було замовляти медикаменти, правда, робили сірку. А порошок сірки дуже класно, все, він не завжди давав результати. Це я вам як лікар говорю. І ніби ти знаєш, що так має бути, даєш ту сірку вже просто величезними дозами, не отримуєш тих результатів. Перше, особливо це стосується всіх захворювань шкіри. Всі проблеми з шкірою а, треба допомагати, зразу ж сірку треба забезпечувати. Чому вона не засвоюється? Дуже довго билися, не могли зрозуміти, в чому справа. От є ж сірка, чому вона не засвоюється? Перше, тому що це має бути певний хімічний вид цієї сірки, от то, що нам тут забезпечено, так? Ем ес ем, оця формула, яка засвоюється організмом. Друге, що для того, щоб сірка засвоювалась, має бути кальцій. Для того, щоб кальцій засвоювався, має бути фосфор. Для того, щоб фосфор був, має бути калій. І там іде ось такий ланцюжок цих біохімічних процесів. І коли ви читаєте про сірку, багато сьогодні в інтернеті а, інформації про те, що сірка є потрібна, так? Но всюди пишуть, ви хочете отримати сірку, яка дасть результат, її обов'язково треба приймати з кальцієм, магнієм і все решта, весь комплекс. Так от для того, щоб ось ця сірка засвоювалась в клітинах, науковці компанії додали порошок ягід годжі.
Тому що цінність тих ягід якраз полягає в тому, що там величезна кількість мікроелементів. Величезна. І тому не треба додатково приймати якісь ще препарати, щоб ця сірка засвоїлась. І коли ми вживаємо Sulfurzyme, доза, яка тут є, один і шість міліграм на порцію, а порція – це дві капсули, тобто по дві капсули два рази в день, хоч, як хочете побачити результат. Від трьох до шести місяців. Взагалі з віком Sulfurzyme потрібно приймати постійно. Коли ми говоримо про, знову ж таки, це говорю я, як лікар, через свій досвід, через те, що я розумію, як працюють ці всі компоненти, це не компанія про це говорить, а ці поєднання сірки органічної, ягід годжі з тими мікроелементами, вони дають нам можливість поповнювати, бачите, знак зразу ж йде. Так, <laughs> ожила наша кавоварка. Він дає нам можливість забезпечувати нормальне функціонування клітини і відновлення білка. А білок – це наша шкіра, а також складається з білка. І тому сірка є дуже потрібна. І коли ми говоримо про е, різні хронічні захворювання, різні проблеми, то коли ми хочемо вийти з цих а, проблем, обов'язково треба починати з насичення клітини сіркою. Що робить сірка? Вона вирівнює вміст рідини в, шкі... в клітині. З віком клітина втрачає воду, вона висихає, а з роками висихає і тіло, правда? Знаєте, люди вже в зрілому віці, вони стають більш такими худішими, так, вони якби усихають. Так? Тому наше завдання підтримати рідину в клітині, і це може допомогти сірка. От, е, вийшов Володя, я вам скажу, що в мене були випадки, коли на сульфарзаймі люди позбувалися важких автоімунних процесів, таких як е, системний, системна вовчанка, такі як псоріаз, тобто там, де мова йде про процеси, коли сам організм сприймає якусь частину тіла як чуже і починає проти цього працювати. Тобто сірка, вона також впливає і на нашу імунну систему. Тобто, ну, про це можна розповідати багато, окремо, але основне, щоб ви для себе знали. Наступне – це вітамінний комплекс Мастер Формула. Він недавно з'явився на нашому ринку, а на американському ринку він вже був давно. Хочу вам сказати, це просто дуже унікальний комплекс. Там зібрано все, що потрібно нашій клітині. І саме основне, бо знову ж таки вітамінів багато, правда? Всі кажуть, ну підеш в аптеку, стільки там тих всіх вітамінів. А я вам скажу, що вітамін вітаміну від вітаміну відрізняється. Тому що найважливіше це те, що мають бути певні хімічні сполуки цих вітамінів, вони мають бути всі натурального походження, більше дев'яносто відсотків рослинного походження, і тільки певні хімічні сполуки засвоюються нашою клітиною. Можна купляти вітаміни, пити і не отримувати результатів. Чому? Немає засвоєння клітиною. Так от, майстер-формула на сьогодні на світовому ринку взагалі лідерами по виробництву хороших вітамінів являється Америка на сьогодні. І тільки дві компанії світові, які роблять такого рівня а, ці вітаміни. Це Young Living і ще одна компанія, яка професійно готує продукти для спортсменів, для професійних спортсменів. Тому, використовуючи цю майстер-формулу, там такі пакетики, в пакетиці чотири там таблеточки і капсули, туди ж входить і омега три, туди входять всі вітаміни, тобто все, що нам потрібно, всі мікроелементи, при тому, що вони засвоюються клітинами, що найважливіше. І от тут, приймаючи цю майстер-формулу, ви вже впродовж цього навіть там тридцять пакетиків на місяць, впродовж тих тридцяти днів ви просто будете бачити, як міняється в першу чергу шкіра. Бо шкіра – це дзеркало, вона відображує те, що є всередині. Тому рекомендую, просто міняйте, беріть спочатку одне, друге. Якщо ви можете все використовувати, це просто супер. Просто поможете своєму організмові жити довго і класно. Знаєте, якість життя зовсім інша. Я вже не говорю про те, що коли міняється шкіра, ти сам по-іншому до цього відносишся, ти починаєш себе відчувати інакше. Бо що би ми з вами не говорили, але коли ти бачиш, що шкіра старіє, знаєте, в сорок років це не відчувається.
Ну, <laughs> вік, коли вже є більш зрілий, ти по-іншому дивишся, і ти починаєш розуміти, що та частина життя, яка тобі залишилася, вона вже перейшла через той екватор, так? І треба більше думати. Тому раджу всім молодим, в себе вкладайте зараз. Це вам продовжить час молодості і продовжить життя. Бо ми, ну, вже скільки, що ми вже до того отримали, який фундамент маємо, хтось більший, хтось менший, ну, ми тим користуємося. Ви молоді, користуйтеся цим. Ну і, е, напевно, на завершення я залишила один із самих суперових продуктів для е, молодої сяючої шкіри, для омолодження шкіри – це колаген Блюм. Сьогодні колагенів дуже багато. Це такий, знаєте, останній піск, тренд. Всі фірми, всі використовують, роблять колагени, в інтернет зайдеш, все. Всі самі відомі косметичні компанії, там французькі і все решта, всі користуються сьогодні колаген. Як вибрати? От знову ж стоїть питання, як вибрати, який колаген, чому Блюм? На що треба дивитися, коли ви вибираєте колаген? Перше, скільки, ну, по-перше, з чого цей колаген? Самий цінний – це морський колаген, а дуже багато на ринку це тваринного колагену. А, він грубий, це е, великі такі молекули, потужні дуже. Так, як нічого нема, теж користуємося ним. І колись, як не було, то холодець варили і е, лапки курячі розварювали і пили для того, щоб відновити колаген. Але сьогодні ми маємо морський колаген, питний його називають. На що потрібно дивитися? На два чинники. Перше, це скільки міжнародних одиниць складає цей колаген. І хочу вам сказати, що в основному на ринку це п'ять тисяч міжнародних одиниць. Компанія Young Living нам пропонує колаген Bloom десять тисяч одиниць. Тобто це дуже велика концентрація. Наступне, на що ми дивимось, на величину молекул. Бо е, це не штука, так? Е, взяти колаген, а треба, щоб він засвоївся клітинами, щоб він потрапив туди, куди це потрібно. А з віком колагенова сітка, яка тримає шкіру, так, це, знаєте, якби от е, сітка, коли роблять штукатурку будинку, так, дають цю сітку. В кімнатах дають таку тоненьку пластикову сітку, як треба сильно тримати, дають металеву сітку. Знаєте, правда, хто ремонтом займався, хто має свої будинки, знає, що це таке.
Для того, щоб це тримало. Отак само наша шкіра, щоб вона була еластична, є колаген. І оця колагенова сітка, вона пронизує всю шкіру. І в першу чергу шкіру обличчя. І з віком колаген виснажується, його стає менше, за рахунок цього обвисає шкіра. І ми маємо можливість поповнити цей колаген. Так ось другий чинник – це е, наскільки маленькі ці молекули. Компанія нам пропонує молекули двісті нано чогось там, дуже маленькі. В основному на ринку п'ятсот. Ось маєте ці різниці, якщо ви думаєте і вибираєте, що брати. Але крім колагену, бо сам колаген морський, він не дуже смачний. Хто пробував в оригіналі, знає, що це є. Що компанія додала? А хто взагалі пив оцей колаген? О, бачите, як вам смак?
Все. Да я выпила семь упаковок, по-моему, или восемь.
Вот так вот бутылочку.
Да, он в такой коробочке, он и Наташа там бутылочку.
Ось, бачите? десять пляшечок тут в цій коробочці, шкляні пляшечки. Пляшечки такі гарні, що я їх ніде не викидаю. Я не знаю, що з ними робити.
Я вам скажу, вэ шесть и делаете масла себе разные в эти рецепты шикарные.
Ска-, розкажете? Ой, супер, дякую. А то стоять пусті пляшечки, думаю, ні, викинути не викину. Де ж то шкляні такі гарні?
Руками піднімається. Нет, вэ шесть и делаете для, для суставов рецепты у нас же шикарные есть, там для этого, для
Де не можна, да? Так.
Я
суставов шикарные.
Дякую за підказку, да.
да, хочу вот сказать, что я ездила в Трускавец, была в Трускавце.
Да.
Я даже отказалась от ужина. Я брала с собой в Трускавец коллаген. Мне достаточно было коллагена на ужин. И потом просто забить на автобусе еще сверху в Марусе и на
Да,
У меня,
автобусе.
будь ласка.
э, у меня невестка, она фармацевт такой, очень грамотный, все. И она, ну, она маслами очень любит, ну, когда я дарю, очень любит, покупать пока не хочет, вот, но принимает все. Переболела, когда вот ковидом заразила, сразу же несите все, несите все. Так я не знаю, где она вычитала, я ей не давала ничего. Она мне вот звонит буквально неделю назад. Мне, пожалуйста, и подружке моей коллаген закажите.
В октябре будет, уже появился.
Да, то есть я не знаю, что, ну вот она вычитала как фармацевт, я
Написано, что в октябре.
Да.
еще даже с ней не разговаривала, но по телефону мне, я слышала, я вычитала, у вас там есть шикарный коллаген, да.
Дякую дуже. Правильно. От шикарний два основних чинники, на що дивляться фахівці, медики, фармацевти, хіміки, біохіміки.
Так что у меня два клиента есть. <laughs>
Це, а, власне, кількість міжнародних одиниць і друге – це величина сама, е, молекул. Тому це просто унікальна річ. Скільки його пити? Мінімум три місяці. То, знаєте, ми по своїй економії кажемо там від місяця. Мінімум три місяці.
Знову ж таки, все залежить від стану шкіри. Яка шкіра, в якому стані, в якому стані еластичність шкіри. Якщо для профілактики, ну, можливо, може і місяць, в, в році один раз, може два. А якщо нам вже треба більше допомогти собі, да, то, думаю, мінімум три місяці. Тобто це те, що потрібно вживати. Що сюди додано? Ягоди годжі, сюди додані ефірні олії цитрусові. Що воно робить? По-перше, ще більше проникає в клітину, протягує за собою. Далі дає енергію, дає силу. Всі ефірні олії і ягоди годжі дуже сильні антиоксиданти. А основна теорія старіння – це, власне, накопичення вільних радикалів, які розбивають клітини, їх нищать і приводять до розвитку багатьох хронічних захворювань. Тому маємо унікальний продукт. Як тільки появиться, кажуть, жовтень-листопад, значить, зразу же робіть замовлення, не дивіться на те, що зразу робіть три упаковки, бо от в мене були ситуації, коли дівчата кажуть, та ну що три, візьмемо дві.
В октябре, да.
Добре, компанія дозволяє робити декілька замовлень в місяць, так, об'єднувати їх, ну, щоб не розмитнювати, так, візьмемо дві, потім ще дві, потім ще дві, ну і закінчилось, нема. Я кажу, як нема? Ну як нема? Як таке класне, ми так хочемо, як нема? От розумієте, коли е, продукція натуральна, у нас відбуваються такі моменти, що нема. І до цього треба бути готовими. Тому користайтесь тим, коли це є, для того, щоби бути молодою, красивою і чудовою. Ну, я вам обіцяла, я вам обіцяла медитацію з ефірними оліями. Я вам тут приготувала таку суміш класну, дуже класненьку. Я вам зараз її дам. Ви собі можете її... Ми, напевно, зробимо так. п'ять хвилин перерва, так? Щоб можна було так піти в туалет, туди-сюди водичку попити. І ми тоді зустрічаємо, робимо медитацію. Після медитації п'ємо чай, кава і продовжуємо тоді наступну частину.
А может, мы сейчас медитацию сделаем?
Прошу.
Может, мы сейчас медитацию?
Чесно? Як, дівчатка?
Да, может быть, сейчас.
Чи треба комусь вийти?
Не, нормально.
Всі можуть в цей? Робимо. Ну, поїхали.
Потому что пять минут продлятся на двадцать минут.
Да-да-да. Это никогда пять минут.
Е, значить, що я вам е, пропоную? Ну, по-перше, на долоньки три рази за годинниковою стрілкою, на точки пульсації можете бути. І хто вже отримав, починаєте, е, починаєте дихати. Оксаночка, давайте, роздавайте всім, щоб я давайте цей, а ви тут працюєте.
А я буду за цей час говорити, ми будемо до цього готуватися. І так, ну, ми ж всі хочемо бути молодими, красивими, такими класними. Знаєте, найбільше користувалася ефірними оліями Клеопатра. Вона про її красу, хоча коли є записи її людей, які з нею разом жили, коли відновлювали, дивились по її портретах, здавалось би, що вона